Ваша пісня «Плине кача» стала гімном Небесної Сотні. Що сприяло появі цієї пісні у вашому репертуарі ще задовго до Революції Гідності?
Ну, взагалі в репертуарі багато народних пісень, і ми цю пісню співали, ну, вже не двадцять два роки, ну, я думаю, років вісімнадцять точно. Ну, не на концертах, а просто так, коли збирались з друзями своїми. І скільки то в дві тисячі другому році ми її записали на альбом. Вписали в альбом, і тобто справді ніхто там не знав, що ця пісня колись, ну, зрештою, буде нести ті самі функції, е, чи таку саму історію, як, за якою вона була написана. Тобто це теж були події, коли на Закарпатті, це зрештою, ну, це не лемківська пісня, як виявляється. Хоча е, лемків на Закарпатті теж було дуже багато, і тут історично треба дуже довго шукати, але там так само, коли Угорщина йшла армією, то було понад двісті семінаристів, які прийняли бій, вони фактично були як попали в такий котел, і їх там фактично всіх знищили. От, а їхні тіла кидали в річку Тису. І було таке, бій був, ніби село називалось Красне Поле, і ці тіла загиблих несла ріка, а качка взагалі в українському в історії символізує матір. І тому тут таке от поєднання слів, і якраз оце питання, що тоді вбили і зараз. І символічно, ну, наскільки ми знаємо цю пісню, хотів, щоб виконали на, ну, не виконали, а щоб вона звучала на похороні Михайла Жизнєвського, білоруса, який загинув. Це його була, його прохання. Тобто, чи він відчував, чи що, ну не знаю. Він сказав своїм друзям, якщо я загину, включіть мені цю пісню, чи заспівайте на похороні. От воно так сталося, і після цього пісня стала вже такою, якою зараз для всіх є.
Які творчі плани, які плануєте концерти і, можливо, щось нового у вашому випуску якогось альбому?
Е, та концерти плануємо, але самі бачите, ситуація розвивається настільки стрімко і настільки кожен день неочікувано, що планувати не, не дуже щось і виходить. Хоча, ну, поки що, поки що ніби якісь концерти є, а там далі будемо бачити, бо всі ми, звичайно, віримо в перемогу, надіємося, що скоро цей весь кошмар закінчиться і країна буде жити набагато краще і буде жити по-новому, і будуть багато змін. Я, звичайно, на це всі сподіваються, тому що, як то кажуть, вже ті часи минули, і люди тепер зможуть більше контролювати ситуацію, яка є. От. Стосовно альбому, не знаю, плануємо, але це теж постійно, це творчий процес, і сказати чітко, що він там буде за два місяці чи за півроку, напевно, ні. Ми думали, що буде минулого року, але певні, самі бачите, і події, і все призвели до того, що Ну, якось тяжко спланувати, але ми колектив живий і творчий, тобто ми весь час в пошуках і хочемо, щоб цей альбом, який вже буде наступний, що він був, не був гіршим, ніж попередній, тому треба докласти більше зусиль, і пісні мають бути цікавіші, і їхнє втілення, взагалі аранжування, виконання має бути інакше, інакше має бути знайдене звучання на студії. Ну, дуже багато факторів, тому що, скажімо, ми вже не можемо собі дозволяти записати альбом з якоюсь там відомою нашою однією піснею, а решта забивати час будь-чим. Тобто кожна пісня ретельно відбирається для того, щоб вона саме була достойною бути в кожному альбомі. От, а так, не знаю, плануємо. Є поїздки і не тільки по Україні, і за кордон, всюди. Їздимо, де нас кличуть, маємо бути в Чехії, маємо бути в Німеччині, в Україні. Далі там будемо бачити, можливо, знов нас, бо ми тільки недавно повернулися з Канади, можливо, знов будуть концерти в Канаді взимку, не знаю. Ну, все планується і наскільки вдасться втілитись, то будемо бачити.
Е, Чи не спадало на думку м, оновити колектив "Піккардійська терція" і, наприклад, запросити в гурт е, солістку?
Ні, у нас це табу. Тобто, нам якби зрозуміти правильно, <laughs> там жінки в колективі не потрібно, тому що все, що ми можемо зробити своїми голосами, ми робимо. А після двадцяти двох років навіть, я вам скажу, не те, що там жінку взяти в колектив, зараз взагалі когось замінити в колективі, ну, це би вже було не актуально. Тобто ми вже такий колектив, напевно, як то кажуть, як народились, так і вмремо. Тобто змін, ну, зараз, ми кажуть, ми вже всі дядьки там по сорок років і більше. Зараз запросити, ну, перепрошую, хлопчика, він ж буде виділятися і, і, і своєю, ну, юністю, і всім. Ну, і, скажімо, не дуже буде і легко, тому що ми вже, ми вже всі знаємо один одного. Це, це організм один, який навчився жити, думати, підтримувати.
М,
Ну, тяжко буде комусь прийти, тому що, як то кажуть, ти вже не є в, в, ну, ти вже якась нам нова деталь, яка може не завжди спрацюватися. І тому у нас, кажу, з Божою ласкою ми оце стільки років разом працюємо і, ну, і сподіваюсь, ще, ну, десять-двадцять років проспіваємо, скільки нам, звичайно, присуджено, але змінювати щось, то вже не, не на часі.
м, Зрозуміло. Е, Скажіть, будь ласка, ваш колектив існує "Піккардійська терція" вже понад двадцять років. Е, Що саме інтересне запам'яталося за тих двадцять років?
Та <laughs> сказати тут складно сказати, що, що саме цікаве. Тобто за всю нашу гастрольну діяльність ми дуже багато всякого бачили, чули, Стикались з різними і проблемами, і здобутками. Тобто, як то кажуть, не, не те, що нас вже нема там чим здивувати, звичайно, що є багато речей, які ми завжди, як нормальні люди, сприймаємо як люди нормальні, тобто не там як артисти, чи хтось собі там може хоче нас, ну, уявляє, що ми якісь там колючі, чи ходимо з охороною. Ні, ми до всього адекватно ставимося, тому що ми не створили собі бар'єру, розумієте, і тому ми так як живемо в побуті, зрештою, просто ми робимо свою роботу. Кожен робить свою роботу, яка йому призначена в житті. Тому справді цікаво, тому що ти десь там не був, там не був, з тими людьми не говорив, для таких не виступав. Там, ну, тобто багато переїзди, дороги, краєвиди, втомленість, ну, дуже багато всяких чинників, які кожен раз є цікавими. І зрештою, те, що переживалось там в сімнадцять років, коли це все починалось, і зараз там в сорок, ну, звичайно, що на деякі речі просто вже не реагуєш, тому що колись там їх боявся, чи там щось собі думав, а зараз ти розумієш, це є в порядку речей, воно мусить бути.
Е, На вашу думку, чи збереже Україна свою територіальну цілісність?
Я думаю, що збереже однозначно і поверне Крим. Тобто просто потрібен час. Ну, все, все сталося, як то кажуть, на руку поки що агресору. Але я тут відстоюю позицію того, якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ніхто нам нічого не зможе зробити. Ну, ми маємо це пережити. Тобто для того, щоб усвідомити, як то кажуть, з'їсти той плід, треба почекати, поки він достигне, і його зірвати. От у нас десь зараз той процес, коли ми вже його ніби бачимо, але ну, ще не дотягнулись трошки. Або, можливо, взяли, але от прийшов там хтось і каже, ну то ніби не ваше. Але це наше, ми його посадили, ми його виростили, і ми маємо право насолоджуватися всім тим, що ми тут маємо. І ніхто не має права, зрештою, ніхто. Ні там, ні там, ні там говорити, як ми маємо жити, що ми маємо робити. І саме головне, щоб ми по-справжньому не на словах, а і на ділі робили, любили свою країну, і кожен день, кожен наш вчинок має бути присвячений своїй країні, так як є в цілому світі. І ми маємо справді наш тризуб і наш е, е, прапор має бути в кожному в серці. Тоді, тоді це буде справ, справді, кожен буде справжнім патріотом і ну, мусить воно пройти. Не хочу я там когось ображати, але багато людей, які недавно стояли з прапорами не нашими і кричали, що вони хочуть туди, коли до них, до них прийшли ті, то вони тепер зрозуміли, все-таки краще бути під тим прапором з нормальними людьми, а не з агресором і кожен день під бомбами боятися. Ну, але це теж є період е, очищення. В нас тут воно все пройшло набагато раніше, історично ми всі знаємо. Виселення, все. Коли людину привозять на чиєсь майно, вона ніколи його не буде оцінювати. Тобто навіть зараз, слухаючи інформацію людей, які там історично знають, хто приходив, коли, в кого що відбирали, як було. У нас люди постійно терпіли від ен ка ве де, від, від будь-яких там князівств, від всього. Тут людей постійно поневіряли, робили з людьми, що хотіли. І люди тут постійно боролись, тому у нас оцей дух такий є. І ніхто щоб не думав, що тут якісь справді люди живуть з рогами і з вилами постійно. Тобто люди адекватні, але відчуття болю, який постійно був з нашими родинами, я думаю, що у нас кожна друга чи третя родина була вивезена до Сибіру. Зрештою, і, і кожен, кожен з цієї родини добуває газ, за який ми тепер маємо так багато платити. Тому що там, там реально ми знаємо, що там нероби і алкоголіки. Тобто, ну, але е, на все має пройти час. Нічого не буває, ну не буває, ми всі розуміємо казок, вони є написані, вони гарні, але сьогодні нема такого, а завтра прокинувся в іншому світі, ну так не буває. Треба пережити, треба боротися. Справді, зараз родиться нова, нова держава. Зараз буде військо, я вам скажу, військо буде найкраще військо, яке тільки може бути. Тому що вони справді борються за свою країну, і вони проходять бойове хрещення. Це складно, це, це сумно, це страшно за тих людей, які загинули, за сім'ї, які лишились без годувальників, без батьків. Ми це всі розуміємо. Але ну, кожного доля наша призначена на цій землі така, як є. Якщо людина справді з Богом, якщо вона робить це, вона буде віддячена Богом на, на тому світі. Тобто це складно, страшно, але все проходить, все минає, і це мине. Тобто все буде добре.
Ну і декілька слів побажань для нашого золочівського глядача.
Майте сильну віру, справді, тому що якщо людина справді вірить в Бога, якщо вона розуміє, що Бог завжди їй в цьому поможе, так воно і буде. Ми зараз спільною молитвою на Майдані і по всіх церквах молилися за порятунок своєї країни. І, зрештою, багато чого ми бачимо, до чого йде, до кращого. І якщо ми будемо справді любити і поважати свою країну, один одного, ми будемо допомагати один одному. І у нас оця, цей світлий розум і холодний завжди буде, світлий і холодний розум, добрий, то ми все переможемо і справді не опускати руки, і справді мати велику віру і просто вірити в те, що ще навіть ми в своєму житті, в нашій країні поживемо добре. Піккардійська терція спеціально для золочів крапка нет.
Золочів.нет.